Мої вітання усім глядачам 21-го. В ефірі програма «СпортPRO». І цього тижня я запрошую вас у закулісся закарпатського волейболу. Наш гість – це Василь Іванко, тренер із волейболу, заступник директора дитячо-юнацької спортивної школи Закарпаття. Вітаю вас в такому новому форматі, на робочому місці, в третьому залі спорткомплексу «Юність». Якщо ми говоримо про традиції закарпатського волейболу, вони доволі у нас хороші. І зараз ми теж бачимо, що зала наповнена дітьми.
То, що ми бачимо, це сама молодша вікова група, це дітки, яким по 10-13 років в даний момент займаються. Знаєте, що в Закарпатті, тобто в Ужгороді, безпосередньо говоримо про Ужгород, дуже насичено все з волейболом, є велика масовість, і тому у всіх практично залах практично все зайнято, а сьогодні в юності тим більше. Не секрет великий, що займається в цьому третьому залі не тільки волейбол, а й баскетбол. Всього-навсього ми маємо 3-4 дня в тиждень. Це маловато, звичайно, маловато, звичайно, але стараємося виходити з того, що маємо, і дітей дуже багато. Ну, тобто насиченість дуже велика. Гріх так говорити, але є і спарені групи, тому що діватися нікуди. Ну, бачите, на даний момент займаються дві групи. Це діти, ще раз повторююся, 10-13 років. Маємо тренування таке. Ну і готуємося до майбутніх змагань. Тобто ця вікова група буде брати участь в чемпіонаті України зовсім згодом, зовсім згодом. А зараз маємо на даний момент підготовку до чемпіонату Закарпатської області, дитяча ліга по цьому віковому віку. А буквально через годинку будуть старші діти, а ще через 2 годинки будуть ще старші діти. Ну, в такому плані ми тренуємося, робимо те, що можемо, і виходимо з того, що є. Слава Богу, що інвентарем, як бачите, забезпечений, тому що ну, в першу чергу дивимося, які в нас м'ячі, тому що колись дуже того інвентаря дуже якісного не вистачало. Сьогодні маємо, самі наші діти тренуються м'ячами, будемо так говорити, професійними.
А десь скільки зараз спортсменів тренується, власне, в дитячо-юнацькій спортивній школі Закарпатській?
Ну, обласна спортивна школа, на даний момент ми про неї бесіду маємо. Маємо понад 100 дітей, понад 100 дітей. Це не тільки в юності, але в нас групи ще є в Оноковцях, група в ЗОЖ-12 займається, відділення дівчат є в нас в Мукачеві. Так то все разом понад 100 дітей, це 150 дітей займається волейболом, юнаки і дівчата в обласній спортивній школі.
От ви також вже згадували, що наші вихованці беруть участь у всеукраїнських змаганнях. По яким віковим категоріям змагаються зараз наші вихованці?
Дивіться, можна почати ще бесіду нашу і про обласні наші змагання, тобто чемпіонат Закарпатської області, дитяча ліга. Вона дуже насичена, дуже насичена, мається на увазі масовістю. Якщо брати юнаків, у нас є три вікові групи, це діти 11 рік і молодші, 9 рік і молодші і 7 рік і молодші. В кожній віковій групі 7-го року є 12 команд, 9-го року є 12 команд і 11-го року є 8 команд. Це 24 плюс 8, це є 32 команди. І це практично троє змагань, які ми стараємося на протязі місяця жовтня і червня 4-го року провести наш чемпіонат. Це для кожної вікової групи по 3-4 тури лише юнаків. І плюс дівчата є по 13 команд, але там є дві вікові групи, це 7-й рік і 9-й рік народження, це те ж саме. Граємо отак от, практично в ті ж терміни граємо і серед дівчат чемпіонат Закарпатської області, дитяча ліга. Змагань дуже багато, не вистачає просто суботи, неділь, так як по суботу-неділі в основному змагаються діти, так як є шкільні зали вільні. Ну, ми намагаємося, стараємося. Окрім того, наші діти, тобто закарпатські, беруть участь в чемпіонаті дитячої ліги, всеукраїнських змаганнях. Це в першу чергу, ну, ЗОД США, буду говорити про нас, обласна спортивна школа. На цей момент заявили дві вікові групи, це 9 рік і 11 рік. Ну і плюс в чемпіонаті України беремо участь серед чоловічих команд другої ліги. А якщо брати в цілому, в Закарпатті ще беруть участь в перша ліга наша, де є представлена перша ліга практично 90% вихованків Закарпатської обласної школи. До речі, нещодавно, буквально вчора, брали участь в Кубку України в першому етапі, так би мовити, де серед чотирьох команд наша та перша ліга, будемо так говорити, складена в основному з вихованків Закарпатської обласної спортивної школи.
Зазнали одної поразки, дві виграші і потрапили до наступного етапу Кубка України. А також будуть приймати участь в першій лізі чемпіонату України серед чоловічих команд першої ліги. Ну, приблизно таке, що в нас сьогодні є в Закарпатті з волейболу, як дорослого, так і дитячого.
Тобто дорослі теж не відстають від своїх таких молодших колег і також активно виступають на всеукраїнських першостях.
Так, завдячуючи і Федерації волейболу Закарпаття, і людям, які безпосередньо, ця команда називається УЖНУ. Але, звичайно, що наші вихованки обласної спортивної школи, вони, як правило, поступають в УЖНУ.
Угу.
За другу лігу я вже казав, там будуть грати діти буквально 15-16 років. Будемо вчитися більш досвідчених команд. Будемо грати тут безпосередньо в цьому залі. Це буде 28-30 жовтня цього місяця. Тут будемо мати три ігри. Так.
Як тренер, який має вже величезний досвід за плечима своїми, з якого віку ви би порадили приводити дитину на заняття волейболом?
9 років і старше. Тому що, як ви бачите, в нас волейбол – це гра, в першу чергу, руками, ну і не без голови, бо голову теж треба мати. Але дітки маленькі, в них це, але можна трошки раніше, але це треба без... Для того, щоб були більш досвідчені тренера і з ними просто проводити спортивні ігри з нахилом волейболу. Це би теж було непогано. Десь колись ми такі традиції були, що з садика починали. Це теж можна. Але вже більш так безпосередньо волейболом, це 9 років і старше.
Угу. Аби бути успішним волейболістом, які, можливо, якості має мати дитина? Тобто ми розуміємо, що це і фізичний розвиток, але, окрім того, якісь якості, аби досягнути успіху у вашому виді спорту.
Ви знаєте, якщо брати в цілому, звичайно, в першу чергу дивляться, що в волейболі, що в баскетболі, зріст, щоб був ріст високий, тоді все класно, тому що коли спортивні інтернати шукали лише високих. На жаль, в Закарпаття не можу похвалитися такими аж гуліверами, але все ж таки, якщо їх шукати, можна знайти. Але в цілому, я думаю, що не тільки ріст грає велику роль, ну хоча не без того. Треба мати, по-перше, бажання, по-друге, ну, і дар Божий теж він не помішає, тому що якщо є, допустимо, в людини, в дитини, ну, якийсь дар Божий, що таке називаємо дар Божим ми в спорті? Це стрибок, допустимо, природній, то, що від батьків унаслідувано, це теж добре. Я запрошую всіх високих, всіх хлопців, всіх дівчат, які мають бажання в першу чергу, а які мають зріст, звичайно, ми дуже раді їм, тому що, як би казати, від всіх дітей буде користь, а від них буде більша користь в спорті, в волейболі, в баскетболі, в гандболі, всіх видах спорту. Тобто ріст грає дуже велику, дуже велику роль.
Окрім того, що зараз ми живемо всі вже другий рік в таких важких умовах, воєнних умовах, але знаю, що попри це тренування не зупинялися, намагалися десь відволікати дітей. От наскільки це зараз важливо бути зайнятими дітям?
Ви знаєте, напевно, цей край закарпатський Богом даний, що тут спокійно. Якщо минулого року в нас десь такі були більш напружені часи, зараз вже звикли до того і в повній мірі ми маємо шанси, маємо можливість тренуватися і розвиватися. Бачите, що діти з задоволенням ходять. І це дуже добре, тому що і спорт, і не тільки спорт, я вважаю, що культура, я вважаю, що там вишиванка і так далі, співи, це все відволікає дітей, це, допустимо, допомагає розвивати повноцінну нашу націю, наше майбутнє покоління. Ну, спорт, так як ми в спорті працюємо в першу чергу, але все інше теж немаловажно має цей. Мається на увазі всі інші такі, це, щоб дітей відволікати просто від тих подій, які є сьогодні. Тому що це є страхіття, це, не дай Боже, кожному. Ми ніколи не сподівалися, що будемо переживати таке. Ну, можливо, діти це переносять більш так спокійніше, але треба їх займати по-любому. По-любому, тому що, щоб не мали тих психічних травм і так далі, щоб от в Закарпатському краї. Я вже не говорю про всіх інших, хоча ми беремо участь в чемпіонаті України, повернемося до чемпіонату України. Приїжджають із цих східних областей діти, з центральних областей. Слава то Господу Богу, вони теж працюють, стараються, ну, не відстають теж від нас, а наоборот, ми ще до них тянемося. Ну, якщо дивитися на переселенців, у нас в кожній віковій групі є по 2-3 дитині, які, ну, тобто є переселенці, ходять, приходять, займаються, ми з задоволенням, ну, ставимося до них так, як до своїх дітей, ще і краще, стараємося, щоб вони забули про те все, що вони там вдома що лишили, а щоб тут просто працювали, мається на увазі в тому плані спортивному, ну і щоб, так би мовити, жили так, як всі діти на Закарпатті.
А чи є потреба у вас ще в кадрах саме тренерських? Тому що ми знаємо, що жодна дитина не буде вихована хорошим спортсменом без хорошого тренера.
Тренерська робота – це не проста робота, а бути тренером – це теж непросто. А бути тренером, так би мовити, от серед тих дітей – це теж непросто. І в будь-якій школі, не тільки в нашій. Тренерів хороших завжди бракує. Завжди бракує. Бракує, тому що це не... Ви розумієте, скажуть, що каже своє, так мовити, болото хвалить. Ну, я такого не сказав, але вчительська, тренерська робота, взагалі робота з дітьми – це непроста робота. Це непроста робота. Ну, зараз не буду лукавити, що там вчитель фізкультури такий, тренер такий, але що стосується тренерів, тут все видно, або він працює, або він не працює.
Якщо навіть прийде любий батько, який ніколи не знав того волейболу, чи баскетболу, чи іншого виду спорту, якщо він подивиться, і він може сказати зразу, чи там є тренер, чи немає тренера, чи та дитина щось вміє, чи не вміє. Але я закликаю до цього, щоб нашу роботу оцінювали не тільки фахівці, а нехай приходять побільше батьків, нехай подивляться, як їхні діти, що вони тут роблять, чи вони тут щось вміють. Це в нас трошки є проблема. Якщо, допустимо, брати, я порівнюю завжди, тому що в нашій школі є багато видів спорту, а ігровий волейбол, баскетбол в основному, порівнюю з баскетболом, нам трошки бракує цього, щоб батьки приходили саме, дивилися, що ж ми тут тих дітей навчили. Ну, а ми стараємося вчити їх не тільки волейболу. Ми їх виховуємо в такому дусі патріотичному. Хочемо, щоб вони були дійсно усіми проблемами, які є сьогодні, щоб вони на майбутньому були дійсно українцями, були хорошими дійсно захисниками, зростали в першу чергу здоровими. Ну, звичайно, що волейбол на першому місці, а все інше теж не на другому.
Угу.
Так що ми стараємося робити все, як можемо, намагаємося. Ну, але бути тренером – це не так просто, бути тренером.
А щодо досягнень закарпатського волейболу, що у нас було, можливо, в сезоні минулому чи попередньому сезоні, що, власне, досягнули, чи є чим похвалитися?
Минулого року ми брали участь по дітях в двох вікових групах, це 7-й рік народження і 9-й. На превеликий жаль, зірок з неба не схватили, не вдалося нам. Але ми старалися, дуже старалися. Грали на рівних там із Полтавою і так далі, і так далі. Але не вдалося нам щось посісти, Бог знав. В десятку війшли, але не далі. Ну, якщо говорити про закарпатський волейбол, де і США Свалява, хороші здобутки мала, були бронзовими призерами чемпіонату України серед юнаків 8-го року. Наші, знову ж таки, повернемося, дорослі, грали в другій лізі чемпіонату України. То, що я говорив, 90%, десь 90%, там може було минулого року 80%, тепер точно 90%. Були третіми в другій лізі. Це не Бог знає який здобуток, але все ж таки, в другій лізі були третіми. Я вважаю, це здобуток. Ну, за пляжний волейбол сьогодні не говорю, там теж у нас здобутків Бог знає, яких не було. В чемпіонаті України брали участь, були там на турах четвертими. Так, ну, це так, пляжний волейбол, то так вважається як волейбол, але це два різні види спорту. Ну, приблизно такі здобутки в нас були, але не більше.
Угу.
Колись давно ми хвалилися, в нас була суперліга і так далі, але то було колись. Це вже ми говоримо про сьогодні.
Але ми виховуємо покоління, яке за кілька років, ми віримо, що гратиме в Суперлізі. І я вам щиро цього бажаю. І отак, як підсумкове питання, можливо, хотілося би іще чогось побажати і собі, і вихованцям, і загалом закарпатському волейболу, як такому виду спорту, який справді має перспективи.
Дивіться, як вам сказати так, щоб нічого не збрехати. Я вам скажу одне. Перспективу має кожне село. Перспективу має футбольний клуб «Минай», перспективу має Ужгород, перспективу має Свалява в волейболі, перспективу має Оноківці і так далі. Ми будемо старатися намагатися все, щоб наших дітей як можна більше було в дорослому волейболі, щоб ті діти мали перспективу кудись попасти в команди. Слава Богу, сьогодні з'явилася і перша ліга, і друга ліга. Тобто то наша перспектива, яка на майбутнє. Ну а ми обласною спортивною школою будемо старатися, щоб як баскетбол, у нас є призери баскетболів, так і волейбол, щоб підтягнулися і теж були в призерах чемпіонату України. Ну а дітям що побажати? Діти мають сюди бігти, діти мають сюди до тренерів в першу чергу. Ще раз наголошую, що діти біжать, можливо, на волейбол, а можливо і до тренерів. Тому нам, тренерам, треба більш бути кваліфікованими, щоб нас діти любили, бігли до нас. І так буде волейбол по-любому розвиватися. І наші діти 100%. Ну і волейбол в тому числі буде прогресувати, тому що без дітей, без цього, що ми маємо сьогодні отут, волейболу в Закарпатті не буде. Лише з дітей починається, так треба продовжувати.
Я вам дуже сильно дякую за виховання молодого покоління. І я щиро вірю, що ми дуже скоро матимемо класних представників не тільки на всеукраїнському масштабі, а десь і на міжнародному.
Дякую, дякую.
Спасибі вам.
Я то щиро теж в то вірю, я думаю, так і буде, але до того треба дуже багато зусиль. То все було так, треба працювати, працювати і працювати. Ну, то не так просто, як здається. Ну, воно всюди не просто, бо в спорті спорт не буває просто так, от, 100%. Україна переможе. Дякую.
Дякую вам. Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про закарпатський дитячий волейбол, а наступного тижня буде якийсь новий вид спорту. Тож підпишіться на наші соцмережі, на Facebook, на Instagram, на Telegram, а у Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося!